Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
11 серпня. Сьогодні ми розповімо вам про важливу подію в історії української армії, яка сталася 11 серпня 1919 року. Це був час, коли дві головні сили – дієва армія УНР та Галицька армія – об'єдналися для спільної боротьби. Саме цього дня було створено штаб головного отамана, який став єдиним центром управління об'єднаним українським військом. Начальником штабу призначили генерала Миколу Юнаківа, досвідченого офіцера, якому довірили координувати дії обох армій. І це об'єднання стало не просто адміністративною зміною, воно відкрило нову сторінку у спільній боротьбі за незалежність. Тим часом на фронті українським військам вдалося досягти значного успіху. Після запеклих боїв з Червоною армією вони звільнили Вінницю. А ще завершили блискавичну операцію з взяття Жмеринського залізничного вузла. І це була не просто стратегічна перемога. Захопили 23 паротяги, зокрема 3 з боєприпасами, а також велику кількість залізничного спорядження. Ці події стали свідченням сили та організованості українського війська, яке, попри всі труднощі, прагнуло свободи та державності. А як ви думаєте, чи могло тоді українське військо вистояти, якби отримало реальну підтримку від союзників? Поділіться думками в коментарях. 11 серпня 1984 року. Вашингтон. Білий дім. Президент США Рональд Рейган готується до свого щотижневого радіозвернення. Все як завжди. Технічна перевірка, налаштування мікрофона і тут несподіване. В надії, що мікрофон ще не ввімкнений, Рейган іронічно промовляє: «Дорогі американці, я радий повідомити вас, що щойно підписав закон про оголошення Росії поза законом на всі прийдешні часи. Бомбардування почнеться через 5 хвилин». Цей жарт мав залишитися за лаштунками, але його почули сотні тисяч американців, і це миттєво облетіло світ. Радянський Союз відреагував жорстко. Заява ТАРС назвала слова Рейгана безпрецедентно ворожим випадом і таким, що несумісний з відповідальністю лідера ядерної держави. У той момент, коли світ жив під тінню холодної війни, навіть іронія могла прозвучати як постріл. Попри пояснення, що це був жарт, багато хто сприйняв це як черговий сигнал напруги між наддержавами. Сьогодні цей випадок згадують як приклад того, наскільки небезпечними можуть бути необережні слова, особливо у великій політиці. Друзі, на жаль, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправити. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» і поставте цьому відео лайк.